Мені зараз важко переключитися, але я це зроблю. У нас просто є сьогодні чудова нагода привітати нашу сестричку з днем народження. Сьогодні у Олічки свято, на її день народження, і дати їй можливість. Ми спочатку помолимось, а потім дати можливість їй засвідчити, знаєте, оцю безмежну, безкордонну любов, яку проявив в її житті наш Отець люблячий. Олечка, йди сюди. Боже, я дякую Тобі за цю таку лагідну, ніжну, але таку міцну квіточку всередині себе, яку Ти створив для себе. Боже, я дякую Тобі, що Ти знайшов місце в її серце, як свою оселю. Боже, я так вдячна Тобі, що вона відгукнулась і дозволила Тобі оселитися в своєму серці, щоб сяйво Твого відкриття, Твоєї слави заповнило її життя. Я дякую Тобі, що Твоя слава, вона сьогодні явна на її житті. І всі, хто бачить її життя, бачать Тебе, Ісусе, бачать Твою славу. Я дякую Тобі, що Ти як свою квіточку в своєму садочку, як добрий садовник, Ти оберігаєш її. Ти не даєш їй перебувати в засусі, ти поливаєш її своїми інтимними відкриттями свого серця, хто ти є для неї. Ти поливаєш її теплом своїм, ти огортаєш її, захищаючи від вітру і бурь, від штормів, які навколо неї, щоб захистити, щоб дати їй дойти до повного цвітіння. І коли цей цвіт перетвориться на плід. Я дякую тобі, що ти є її пожива, мінерали, все, що їй необхідно всередині неї. Ти кормиш її, ти годуєш її зсередини і серце до серця. І я дякую тобі, що твоя могутня рука, твоя міцна, любляча рука на ній, на її життя. І ти завжди поруч з нею, і ти супроводжуєш її на цьому довгому шляху житті, тут на землі. Ти супроводжуєш її, ти з нею. І я дякую тобі, що бажання її серця ти задовольняєш всі таємні бажання, які були в її серці, ти задовольняєш. Боже, дай їй квітнути і дай їй достигнути, коли ми всі побачимо цей плід Твоєї слави в її житті. Халилюя!
З вашого дозволу я буду читати з нотаток, бо там дуже багато. Дуже багато всього, і я так, щоб не заплутатись. Е, взагалі, я могла би свідчити ще тижні три тому, бо насправді це сталося четвертого червня чи п'ятого червня, там два дня підряд. Але я чекала цього дня, бо сьогодні там день народження, я собі так подумала, Бог подарував мені те, про що я мріяла приблизно вісім років, якщо так повністю брати картину, десять років. Але так, то сім-вісім років. Значить, новина така, що е, я виграла грант на навчання в Південній Кореї на три роки. І тому в кінці серпня я лечу в Корею <laughs> на три роки. Е, я мріяла про це. <laughs> Да, спочатку у нас буде рік мовних курсів і потім два роки магістратури. Але просто я хотіла чого е, саме розказати про це як чудо, бо отримати цей грант, ну, для мене нічого інакше, як просто Боже чудо, оскільки е, це вважається найпрестижніший грант в світі, і за нього борються люди з усього світу. І я думала, ну хто я така, щоб претендувати на це місце? Але факт лишається фактом, я їду. Е, Чого цей грант вважається престижним? Він покриває абсолютно усі витрати, включаючи переліт до Кореї, навчання на мовних курсах, навчання на магістратурі, нам виплачують стипендію щомісяця в розмірі тисячі доларів, і це три роки так супроводжується всім. Ем, тому в загальному, якщо говорити в цифрах, виходить десь шістдесят тисяч доларів на одну людину. І, типу, я стала стипендіаткою. <laughs> Я така, боже, що робиться? Я хотіла б розказати передісторію цього всього, як мене Бог до цього привів, де я зараз є. Ем, ну, багато хто мене знає, що я Корею марю вже не знаю <laughs> скільки, ще з середньої школи, і я все, я вже там. У мене спочатку це було якесь захоплення, як просто, ну, була підлітком. Я думала, це пройде. Це просто якесь було хобі. Но воно мене не відпускало. Я кожен раз верталася якось до цього, типу, корейська мова, корейська культура. А, до речі, Південна Корея. Я казала Південна, бо всі питають, в яку я їду. І я думаю, в Південну. Ні, ну, чесно, я думаю, в мене бабушка з дідушкою до сих пір думають, що я в Північну їду, бо вони щось не дуже настроєні. Е, да. І завжди, як тільки в нас були десь якісь розмови, я не замовкала про Корею, я не знаю, от завжди кажуть, я вічно десь свої п'ять копійок вставлю, а от в Кореї так, а в Кореї сяк і так далі. Ем, От, я ще коли навчалась в школі, я вже тоді подумала, було б прикольно поступити. Там, але, бо ця програма існує для бакалаврів, магістрів, аспірантів і так далі. Я думала, ну, можна попробувати після школи. Естественно, після школи я цього не робила. Бо це, ну, там стільки всього треба зробити, там треба бути якимось вундеркіндом, я не знаю, треба мати найкращі оцінки, купу сертифікатів, що ти знаєш всі мови світу, що в тебе там ти волонтер, що, ну, коротше, треба бути дуже активною людиною, щоб на це все подаватися. І я якось відкинула цю думку через те, через те, що я злякалася просто. Думаю, я не зберу цих документів, мені немає що показати, хто я така. І якось я собі вирішила, ну окей, залишимо це десь в голові, ну може колись десь якось. Е, проходили роки, я поступила в університет, в нас в Україні, в Хмельницькому відівчилася, вчила англійську мову, німецьку мову. І тоді я почала працювати, і я подумала, а може я буду просто працювати, і так я зароблю гроші, і колись я поїду в Корею, і отак виповниться моя мрія. Ну, типу, я знала, що грант мені не світить, ну, ну як? Типу, і я вже думаю, окей, будемо працювати. Працюю, працюю, працюю. Втомлююсь неймовірно, бо і треба було і навчатися, і працювати одночасно, і якось витягувати оцінки, і в церкву встигати ходити, і все підряд, і ще не забути пожити, в принципі. І тому е, дуже швидко я якось втомилася. Зупинилася я на тому, що я працювала в логістиці всього лише декілька місяців, але ця робота настільки з мене висосала абсолютно все, що я коли звільнилася, я була просто розбита. Ну просто, я не знаю, ну, я, я, я думаю, ну боже, чого? Я маю все тягнути на собі, чого я маю думати про те, як я маю заробити, що мені робити далі, чого я в цьому молодому віці маю працювати зранку до ночі. В церкву я не ходила, друзів я не бачила, на репетиції не встигаю, в мене єдине, я завжди на телефоні, мені треба <laughs> працювати. І в нас тоді був виїзд в Карпатах на Патмосі. У нас було дуже мало людей, і атмосфера така була доволі дружня, я себе дуже комфортно почувала, і через те вилізли всі мої страхи, всі, вся втома, все вилізло. І ем, єдиний, єдине питання, яке у мене було, що далі? Ну, типу, я настільки боялася майбутнього, я не знала, що робити далі. Я не знала, мені йти працювати, чи мені поступати на магістратуру, чи може мені взагалі там забити на всі свої мрії, може мені, я не знаю, я просто не знала, що робити реально. І з цим питанням я прийшла до Бога. Я кажу, я устала. <laughs> Я устала про це думати. Чого я маю про це думати? І е, Я дуже боялася робити якийсь вибір, бо я знала, що за кожним вибором буде якийсь наслідок, і ну, я не знала просто, куди йти. І тоді на виїзді я запам'ятала дуже добре дві фрази. Там було в нас багато пророцтв, взагалі там таке наповнення було. Я, я, я все запам'ятала з того виїзду, все записала, але найбільше я запам'ятала дві фрази. Це перша. Бог сказав: я не просив тебе брати все на свої плечі, довірся мені і дозволь потурбуватися. Він тоді мені представ як джентльмен. І зараз я кажу не лише за себе. Це стосується не лише мене. Я знаю, багато хто тут думає, що буде далі, де взяти гроші, куди далі йти, куди рухатися, типу, а чи роблю я щось правильно. І от реально, коли ці турботи якось заганяють нас в якийсь тупік, і коли забивають нашу голову, Господь каже: я не просив тебе брати все на свої плечі, дай мені подбати про тебе, я твій наречений, я твій джентльмен, я хочу, я хочу любити тебе, <laughs> дай мені проявитися. І друге, ем, те, що він мені сказав тоді, я тобі вже сказав, куди рухатися, але ти відкинула цю думку, бо злякалася і повірила, що це неможливо. Я тобі нагадаю, що це, бо тоді, насправді, я стою, мені це сказали, я думаю, про що я забула? От що я могла забути, що Бог мені вже сказав, куди йти, а я стою і зараз не розумію взагалі, коли він мені це сказав і що сказав. Мені сказали, що він мені нагадає. Бо ти нагадав. Е, я закінчила університет, отримала диплом, і тоді у мене був вже, ну, стояло питання, окей, поступаю в магістратуру, а що роблю далі? Ну, типу, яка магістратура? Німеччина, Австрія, може Америка, може Велика Британія. Звісно, що всі родичі наполягали на Європі, бо це ж Європа. Це ж ого, яка Європа. До цих пір у мене дідушка з бабушкою думають, що я в Словаччину їду, <laughs> що їм нічого не казала. Це що їх чекає. Е, але у мене не, не лежало серце абсолютно ні до якої іншої країни. У мене та Корея просто десь в підсвідомості десь там була, і я думаю, ну, а може спробувати все-таки? І в мене якесь таке було відчуття, що добре, якщо я спробую, то я буду пробувати все, і де пролечу, там пролечу. А потім я йду по вулиці, думаю, стоп. Або ти береш одне, або ти взагалі нічим не займаєшся. Я вибрала Корею, вирішила все-таки дізнатися всю інформацію, що я маю зробити, що я маю підготувати, скільки тих документів, весь цей процес. І знаєте, коли ти знову стикаєшся з цим процесом підготовки, ти такий, блін, а в мене взагалі вийде? Всі ці документи, всі завірення, це стільки грошей, екзамени здавати, це настільки, ну, просто якось здається реально нереально. Ем, Але все-таки вирішила спробувати, думаю, ну поступлю, не поступлю, там вже подивимось. Якщо не поступлю, значить Бог мені відкриє двері в якесь інше місце. Якщо поступлю, то тоді слава Богу. Тоді, якщо хтось пам'ятає, я тоді почала готуватись до екзамену з англійської, поїхала тоді в Київ, здала цей міжнародний екзамен з англійської, получилось більше балів, ніж очікувала. Все настільки склалося, реально, як по маслу просто. Тривог не було, бо був сніг. Нічого не прилітало, все було дуже спокійно, ми нормально спали, нормально ми там доїжджали всюди. Е, взагалі, ну, реально все було як по маслу, склала екзамен, е, бали були високі. Коли я побачила ті бали, подумала, о, ну все, тепер я точно подаюсь на цю стипендію, буду пробувати. З такими балами мене мають взяти. Ем, почала збирати документи, віддала юристам, бігала в університет по сто разів, багато чого треба було переробляти, всі ці печатки, туди-сюди, шукала університети, бо не можна було помилитися з вибором, е, інакше би можна було просто пролетіти. Е, зібрала документи, помолилася, відправила і все. <laughs> І почався період очікування в приблизно п'ять місяців, напевно. Бо мене чекало три етапи відбору. Перший – це у нас в посольстві в Україні, другий – це вже міжнародний по всьому світу, і третій – це вже окремо в кожному університеті дивилися. Тобто на будь-якому етапі можна було вилетіти, по суті. Якщо десь документи підійшли, там ти пройшла, а от в університеті ти нікому не сподобалась, ну і йди гуляй. Е, перший етап взяли. Все, пройшла, я була серед сорока українок, яких взяли з усієї України. Потім вийшов другий етап списки, я пройшла серед міжнародних студентів, і на третій етап мене вибрало два університети з трьох, і потім я вибрала один. Тому от зараз в мене є один університет, в який я поїду. І знаєте, з цього всього, з усього, що зі мною сталося за весь цей період, в мене настільки багато відкриттів на рахунок того, який Бог насправді у всіх аспектах мого життя. Перше, це те, що я хотіла точно помітити, це те, як Бог змінив моїх батьків <laughs> за, за цей період. Тому що, знаєте, я звикла чути такі фрази по типу «Бесплатний сир тільки в мишеловці», <laughs> а ще «сними розові очки». І, і я так, типу, ого, добре. Але потім, знаєте, Бог почав міняти серця всієї нашої сім'ї саме в довірі йому весь цей період, тобто і фінансово, і ну, в подачі цих документів, і окрім університету теж були різні ситуації, там мами з роботою, і ще різні питання. І просто реально я бачила, як ми зростали вірою, і от з тих фраз, типу «безплатний сир тільки в мишеловці», перетворилися на фрази «А от коли поїдеш в Корею, ти що там будеш робити? А от там, а що ти будеш там їсти?» І це кожен ранок я прокидаюся, і вони питають, а куди ти там підеш? А де ти там будеш говорити, там, з ким будеш говорити? А що там, а що це? А от в Кореї такого немає. І оце в них були ці фрази кожен ранок, і я зрозуміла, що просто, напевно, від них є вже якась підтримка.
Перший час вони мені допомагали дуже сильно фінансово, бо у мене тоді ще не було роботи, і мені треба було за щось здавати там екзамен, і перші документи подавати на оформлення. І вони мені допомагали фінансово, навіть якщо для них це також був виклик. І тому я дуже вдячна Богу за те, як він їх <laughs> провів в моєму шляху. Ем, от, і реально, от, як в Біблії було сказано, що не вистачить усіх книг світу, щоб сказати про чудеса Божі, ну, типу, скільки чудес він створив, то от мені не хватить часу, щоб розказати, скільки він всього мені показав за весь цей час. Тому я виділю тільки деякі нюанси. Ем, перше, він мені дав мудрість. Того, що, знаєте, у мене було настільки багато питань, тобто ніхто не знає, як воно робиться. Мені треба було десь знайти цю інформацію, як зробити це правильно. Куди йти, кого питати, куди подавати документи, що з ними робити, як правильно писати там всі ті листи якісь, як правильно оформляти там ці, ну, дуже багато всього, скільки всього треба було. Бог мені дав мудрість на це все. Він мені дав мудрість у виборі університетів, бо якщо б я вибрала не ті, ну я би пролетіла. Є такі дівчата, яких не вибрав жоден універ. І просто вони просто все, лишаються в Україні, вони пролетіли. І е, мудрість, да. Я йому вдячна за мудрість. Потім друге – це фінанси. Тому що він не тільки подарував мені цей грант, цю стипендію, він і до гранту провів, дав усі фінанси. Я ніколи не почувалася в недостатку. Завжди було стільки, скільки треба було. Документи були дуже недешеві, але завжди була та сума, яка була потрібна. Я, я буквально, як зараз пам'ятаю, я зберегла собі оту суму. Я відкладала е, до останньої копійки, просто відклала і думаю, так, це мені на документи. В той же день мені пише юрист і каже, можеш забрати. Я кажу, а скільки треба? І він називає саме ту суму, яка у мене лишилася. Я думаю, боже, <laughs> слава Богу, мені є чим заплатити. І, е, і зараз навіть, після того, як мене вже відібрали, у мене зараз достатньо фінансів, щоб піти оформити документи. Я полікувала зуби. <laughs> Це вже ого! Я в четвер закінчила лікування, і знаєте, коли я рахувала по зарплаті, от розрахунок, як кажете, по розрахункам моєї зарплати не мало вистачити ні на що. Там взагалі не хватало. Ну, типу, я вже одразу складала собі план, коли я буду просити в батьків, або коли це я десь там маю попасти до стоматолога хоча б там на один раз. Я за три тижні вилікувала усі зуби, і в мене ще лишилося настільки багато грошей, що я можу піти ще навіть до окуліста. <laughs> Тому І, і, і я продовжую працювати. І в мене начальник дає мені додаткову роботу. Він дав мені в два рази більше роботи, і тепер у мене буде ще заробіток. Я думаю, вау, спасибо. Е, я вдячна Богу за те, що він підтримує мене фінансово кожен день. Це не лише стосується цього гранту, в принципі, кожен день. Ем, потім, так, про що я ще хотіла сказати? А, те, що бували моменти, коли ти сидиш, от знаєте, цей момент очікування, коли ти маєш просто сидіти і чекати, ти не знаєш, чого ти чекаєш. Тобто я поставила якесь, ну, за своє життя на паузу, ти чекаєш, ти думаєш, напевно, ти пройдеш, а що, якщо не пройдеш? І ти просто сидиш, чекаєш. Тебе просто якийсь тупняк. Е, і в мене було таке відчуття, що ну, інші дівчата точно пройдуть, ну вони ж всі з Києва, ну у них там такі зв'язі, ну вони вже знають корейську мову, вони вже були колись в Кореї. А я з Хмельницького <laughs> якась, просто мрію, просто попробувала. Ну, я просто знала про цю програму, вирішила спробувати, ну а раптом пройду. І знаєте, в ці моменти мені Бог кожен раз нагадував, ти зробила свою частину, дай мені <laughs> зробити свою частину. Я так рада, що він контролює все, а не я. Бо якщо б я все контролювала, нічого би з того не вийшло. Е, і в мене навіть на столі стоїть табличка, е, вона звучить, вона англійською написана, але вона звучить, типу, вона зробила все, що могла, а Бог зробив решту. І, і по цьому я жив, жила <laughs> цілий рік, я собі її намалювала, вона стоїть в мене на стінку обперлась, я кожен день на неї дивлюся і думаю, я зробила свою частину, все інше від Бога, я довіряю йому, я хочу довіряти йому. Мені не, не вистачає навіть деколи довіри, ну я настільки хотіла йому довіряти, бо навіть якщо б він мені не відкрив ці двері, він би відкрив кудись в краще місце. Але він, слава Богу, відкрив мені сюди. <laughs> Ем, знаєте, і настільки в той період, коли вже підходив час до останнього етапу, до, остань... до остаточного результату відповіді від університетів, ем, я за той період настільки поглибилася у відносини з Богом, я настільки часто почала з ним спілкуватися, що я просто могла там зайти в кімнату і почати плакати від того, як мені було добре з ним. І, і в мене якась просто прийшла така думка, що мені вже в принципі нічого не важливо, бо якщо у мене є Бог, я вже найщасливіша і найбагатша людина в світі. Мені було так від цього добре, що я вже лише думаю, що та стипендія, якщо у мене є Бог? Якщо навіть в мене немає стипендії, ну і що? Все настільки тимчасове, у мене є Бог. І реально, мене просто ця думка, вона взривала мій мозок. Я не знаю просто, як це пояснити, але це нереально круто було. І тоді я просто сиділа на місці рівно, чекала свого часу, і тоді мені вже написали, що мене взяли.
От, і ті висновки, які я зробила з цього досвіду, це перше. В Бога завжди все вчасно, він нікуди не спішить, ніколи не спізнюється. Це то, що я нетерпляча. <laughs> Я не могла дочекатися, коли вже нарешті щось буде ясно, бо реально просто рік, рік якогось незрозумілого очікування і просто оця от довіра йому, що він знає, коли що має статися. Він веде, і те, як він пише мою книгу, це не те, як я її пишу. Тому це перше було. Друге, те, що довіра до Бога – це найправильніший вибір, який можна зробити. Бо, ну, типу, якщо ти не знаєш, що робити, довіритись йому – це, в принципі, єдиний варіант, який у тебе є. Е, третє, для Бога немає нічого неможливого. Ну, я собі це побачила. Бо, знаєте, коли я дивилася просто декілька років підряд, ти дивишся чисто YouTube, і ти бачиш тих людей, які прийшли на цю програму, вони собі щасливі поїхали в Корею, повністю фінансуються там державою, і ти сидиш і думаєш, а взагалі можливо стати одною з них? Ну, це, мабуть, нереально. І от він мені показав, що те, що ти думаєш нереально, для Бога дуже навіть реально. І все настільки було легко, ви не уявляєте, просто я віддала документи, на наступний день мені пишуть, вони готові. Я така, оу, спасибо, <laughs> дякую. Бо скільки дівчат говорило, в них було дуже багато проблем з оформленням документів, і не брали, і оформлювали неправильно, і вони переробляли по сто разів. У мене все було з першого разу, все одразу дала, претензій ноль, документи ідеальні, і просто, ну, це нічого інакше, як просто Бог, бо я не знаю, як взагалі це вийшло так. Тому для нього немає нічого неможливого. Коли не знаєш, що робити, спитай у нього, і якимось чудом приходить розуміння. Це якраз про ту мудрість, яку він мені давав протягом усього процесу, бо реально я нічого не знала. Я знала, що є така програма, я знала, що складно попасти, але те, як він мене проводив з дня в день і до цього дня, ну це нічого інакше. Я не знаю просто, як це сталося. Це він. Ем, йому не байдужі наші мрії. І якщо мрія від Бога, вона не минає, і він відкриває двері. Я реально мріяла про це половину свого життя. Я, я якийсь момент я просто погодилась з тим, що це лишиться лише мрією, і нічого більше з цього не буде. Бо думаю, ну, типу, багато ж люди про що мріють, ну, подумаєш, ну, і я мрію собі, і що, і що з того має бути. Але вона не залишала мене. Вона от, ну, кожен раз, куди я не поверну, я знову ставала перед думкою, що Корея, я хочу там вчитися, я хочу там працювати, я хочу вивчати мову. І якось Бог мене вів, знаєте, от цей рік він став найсприятливішим.
Війна – це погано, але з війною українцям дали в чотири рази більше місць. У нас була своя окрема квота, окремий наш потік, і хоча іноземці трошки кажуть, а чого Україна то, чого Україна сьо, але для нас дали багато місць, і я попала серед цих дівчат в ці місця. Цей рік був сприятливий для мене, тому що саме цього року я вже була з дипломом. У мене все було готово. Я змогла здати екзамен. Тобто Господь мене підготував. Саме в цей рік він мені показав, знаєте, в мене склався пазл. У мене реально склалася така картина з усіх пророцтв. Коли до нас приїжджали ще Саша і Лена, вони мені казали, подавай, поступай, Господь тебе тренує, Він дасть тобі перемогу. Вони сказали мені, ти будеш в іноземному середовищі, але ти будеш там як своя. І я цим жила весь цей рік. Я просто я вірила в ці пророцтва. Я, я вірила і рухалася по цим пророцтвам, бо я знала, що це для мене моє зелене світло цього року, на мою мрію. Я знала, що Бог мені відкриває двері. І навіть якщо б він мені відкрив ще якісь двері, він буде стояти на кожному шляху. Це стосується не лише мене. Це стосується всіх нас. І те, що хотіла ще зазначити, це коли Господь змінює моє серце, змінюються люди навколо. Також цього року дуже багато було різних е- переживань, ситуацій, зв'язаних з людьми, в тому числі, як Господь змінив моїх батьків, і те, як Він міняє моє сприйняття людей, міняються люди навколо. Ну, реально міняються. Типу, я їх бачу просто зараз з зовсім іншої сторони, і мені настільки приємно від цього от усвідомлювати, що я люблю цих людей. Бо, типу, ну, Бог мене любить, а я люблю їх, <laughs> і Він їх любить. І це так класно. І в Бога нічого не стається випадково. Все, що стається, нічого випадкового немає. Ем... Отож, Господь тренував мене весь цей рік, і Він зробив мене переможцем. Все. <laughs> Дякую.